Громадяни, добрий день вам! Слава Ісусу Христу! Хочу вам нагадати про Спасителя Ісуса Христа. Він прийшов в цей світ і віддав своє життя за кожну людину. Така велика Божа любов, що Він сам прийшов на цю землю, воплотився і віддав себе за грішників. Його розп'яли на хресті, в муках, стражданнях Син Божий віддав своє життя, пролив свою святу кров і воскрес на третій день із мертвих. І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння прийде до Бога, отримає прощення гріхів і дар вічного життя. Зніметься з ваших плечей всякий гріховний тягар, уйде вся вина, прийде Боже благословіння, душа очиститься, прийде світло Христове, прийде мир і спокій у ваше серце. Тільки прийміть Ісуса Христа, довірте Йому своє життя, послідуйте за Ним, читайте Боже Слово, моліться. Господь, Він близько до вас, Він набагато ближче, чим ви про це думаєте. Можливо, у вас є такі думки, що Бог, Він там десь на небі воссідає, а ми тут на землі самі по собі живемо. Але це не так. Господь, Він дуже близько до нас, особливо коли горе, біда, сльози, розпач. Господь, як ніхто інший, набагато ближче до людини. Але людині треба покликати до Бога, відкрити своє серце перед Ним, відкрити свою душу, помолитися, і Господь тоді прийде до вас і Духом Святим, своєю любов'ю Він зігріє ваше серце, Він ісцілить оті душевні рани, Він дасть вам мир і спокій. Як написано в Біблії, тільки в Бозі успокоюється душа людини, тільки в Бозі знайде спокій ваша душа, тільки в ньому уйдуть всякі такі переживання, всяка тяжкість і всяка депресія, і всяке душевне терзання, все відступить, всякі гріхи, всякі пороки, все відступить. Прийміть Сина Божого Ісуса Христа, Він ісцілить вашу душу, Він дарує вам спасіння. Кличте до Нього, моліться до Нього. Бажаю вам мирного неба, Божого благословіння.